Англійська лаванда має м'який солодкий аромат і широко культивується як ефіроолійна культура. Ефірна олія дуже високої якості, використовується в парфумерії. Аромат англійської лаванди ви не сплутаєте ні з чим іншим. Її суцвіття застосовують в кулінарії. Його додають у випічку, чай або навіть у солоні страви. Вона холодостійка і переносить морози практично по усій території України. На півдні України лаванда вузьколиста квітне з червня і аж до перших морозів. Тому, наприклад, в Одесі можна стати свідком цвітіння лаванди навіть у грудні.
Особисто я обожнюю її, крім усього сказаного, ще й за те, що якщо її правильно підстригти і надати привабливої форми перед зимою, то вона залишається декоративною круглий рік, так як лаванда – це вічно зелена рослина. Існує велика кількість сортів лаванди вузьколистої, що різняться розмірами і кольором квітів. Популярні сорти англійської лаванди, такі як Хіткот та Мунстед, ідеально підходять для невеликих садів та бордюрів. Наступний вид лаванди – лавандин. Гібрид, створений шляхом схрещування вузьколистої та широколистої лаванди з науковою назвою лавандула інтермедія. Лавандин відомий своїми високими стеблами, великими квітами та сильним ароматом.
Лавандин часто вирощують для отримання ефірної олії, яка також використовується в парфумерії, але більше в засобах гігієни та прибирання. Лавандин простіший у культивуванні, дає більші врожаї. Через більший вихід ефірної олії, а також умовно гіршу її якість у порівнянні з вузьколистою лавандою, олія лавандину є дешевшою. Запах більш насичений та різкий, із камфорним відтінком. Рослина найкраще росте у теплому сонячному кліматі в зонах з п'ятої по дев'яту, тож добре почуває себе в Україні.
Як обрати, що садити – звичайну вузьколисту лаванду чи лавандин? Є ряд суттєвих відмінностей між ними, давайте їх розглянемо.
Кущі лаванди більш компактні та приземкуваті. За достатнього освітлення та місця для зростання рослина розростається в пишну подушкоподібну форму. Висота кущів зазвичай до тридцяти сантиметрів, а з квітконіжками до шістдесяти. Ширина кущів від тридцяти до шістдесяти сантиметрів. Тоді як рослини лавандину загалом пропорційно більші, з довшими квітконіжками. Загальна висота може сягати метра, а ширина шістдесят-дев'яносто сантиметрів. Як бачите, гібридний лавандин взяв від вузьколистої лаванди холодовитривалість, а від широколистої розміри. Як я зауважив раніше, квітконіжки лавандину загалом довші, а також мають товще стебло. Та є ще одна характерна особливість – квіткові пагони лавандину зазвичай мають розгалудження, що не характерно для звичайної лаванди. Суцвіття лаванди менші та компактніші. Якщо не зважати на велику кількість сортів, що відрізняються кольором квітів, то загалом суцвіття лаванди вузьколистої мають насиченіший фіолетовий колір, а квіткові пуп'янки щільно розташовуються на кінці квітконіжки. Суцвіття лавандина більш довгасті, колоскоподібні і загалом блідішого кольору. Пуп'янки розподілені по пагону не так густо і мають сіро-фіолетовий відтінок. Отож, якщо вам потрібна лаванда з сильним ароматом, лавандин – чудовий вибір. Завдяки своїй висоті, яка може перевищувати метр, лавандин чудово виглядає на задньому плані квітника або у великому горщику.